Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра. І сьогодні, друзі, нам гостинно відкрив двері бутік нішевої парфумерії Le Flacon, який, друзі, знаходиться в Києві за адресою Предславинська, 57. Дуже багато новинок, заходьте, потестуйте, можливо, вам щось подобається. І гість нашої програми – парфумер, парфзахоплений, психотерапевт Кріс.
Привіт, друзі.
Сьогодні у нас сліпий затест від парф-блогерки, а саме Альони Blahodarna. Переходьте на її канал, дуже щиро, дуже круто описує парфуми, посилання залишу в описі. Отож, друзі, не будемо гаяти часу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково подивіться інфобокс, там буде дуже багато корисного, барахолка, парфумерний трейдинг, містер Кріс там щось купує, продає. Ні, до речі, він все купує, нічого не продає.
Так.
Також до телеграм-каналу UFC_SHARING, де я ділюсь останніми парфумерними відкриттями, гарячими знижками і навіть своїми парфумами. Отож, не будемо гаяти часу.
Поїхали!
Поїхали! Ну що, давай з першого. В мене тут відповіді, які закриті, не відкриті.
А я наношу його на блотер.
Кріс нанось щедро.
Щедро.
Угу. Сьогодні у нас випуск з капібарою.
Чарівною.
До речі, з точки зору психології, чого в капібари тут рог?
Я думаю, це таємна невиражена агресія, що таким чином пробивається через її голову.
Капібара, капібара, капібара. Добре, <clears throat> від капібари до першого.
Тобто, взагалі таємниця ці аромати для нас, і ми аналізуємо їх з точки зору просто споживачів.
Взагалі, я... Так, подобається, не подобається, що відчуваєш? Таке дуже знайоме. Я це точно знаю.
Трохи аптечний, деревинно такий гіркуватий. Я чую в ньому нагармоту.
Угу. Шафран, ні?
Шафран, підкреслюючи такі ролі тут грає, але не основний.
Не основну.
На амбровій, дуже солодкуватій, трохи фруктовій базі. Мені здається, це чоловічий парфум.
100%. Мені подобається, це моя тема. І знаєш, так тебе вштирює, коли ти це знаєш, а не можеш назвати, що це.
А це не Аніма Мунді? Мені дуже схоже на їх такий почерк.
О, а зараз така якась ментоловість. Ні?
Я в іншому вимірі, в мене аптечність і солодкуватість деревиною, так.
І деревина. Ну, давай будемо відкривати.
Що ж тут ховалося?
Френк Букле Leather.
Вау!
І не впізнали шкіру. Але тут не про шкіру більше. Шкіра, амбра, кумин, шафран, лимон, троянда і жасмин.
Я дуже полюбляю аромати Франка Букле. Мені подобається його амбра, мені дуже подобається його шипр, і я зараз для себе відкрив ще й кожу, мені вона заходить.
Ти знаєш, взагалі бренд Френк Букле класний бренд відношення ціни і якості. У мене Табако славнозвісний, але ти знаєш, мені подобається, але він не про шкіру, а більш про амбру. А шафран я вгадав, а ти що вгадав?
На гармоту, але вона тут не вказана, ну просто я її аромат знаю за профілем і дуже-дуже відчуваю.
Угу. А ще у Альонки дуже класний почерк, подивіться.
О.
Ой, заздрю. Так, погнали далі. Тепер твій другий.
Так, під номером 2 в нас щось. Ви бачите колір цього аромату? Тут вже можна передбачити присутність якихось натуральних інгредієнтів.
Угу.
О, який він ще й густий за консистенцією.
Думаю, це щось інді. О, він тихий якийсь.
Я думаю, що він зараз як розкриється.
Зараз він тихий. Так, вип'ємо води. Друзі, якщо ви тестуєте багато ароматів, пийте воду.
Ну і також аромату потрібно дійсно випаруватись
Угу.
певний час перед тим, як почнуть грати його.
Ой, блін, ну так загадку загадали.
А, яка цікава шкіряна шафранова солодкуватість. Це східний, мені унісекс такий.
Східний вайб.
Але в ньому відчутна якась така класична школа і навіть шипрові якісь нюанси.
Я б взагалі до Богарта відніс якогось.
Ти так думаєш? В них такого кольору ароматів я не бачив, якщо чесно.
Угу. Ну, я розумію, але дуже класична постройка.
Так, оскільки в мене підказка, я подивлюсь першим.
Давай.
Несподівано. Але це не Богарт.
Ну, тепер він мене буде, знаєте, тортурами займатися.
Давай я тобі можу перерахувати ноти. Тут замша, сандал, квіти, бергамот, герань, пачулі, лимон та троянда.
Давай, я... Ну, напевно, сандал тут саме впізнаваний. Не знаю, мені не вистачає в ньому виразності. І для мене це взагалі чоловічий парфум. Ти кажеш, унісекс, я кажу, що чоловічий. Але по кольору або ніша, або інді парфюмерія.
Ну, при розкритті зараз і знаючи, що в ньому бергамот, дійсно чоловічість відкривається.
Я вже бачу.
Це Rosendo Mateu від Olfactive Expressions номер 2.
Цитрус, вуд, замша та шкіра.
Гарна робота. Я не можу сказати, що вона мене захоплює, захоплює. Мені номер один сподобався більше, але достойно.
Мені здається, це дуже класний, статусний, але офісний парфум.
Угу. Мені не хватило характеру. Це, знаєш, для поціновувачів і для себе. До речі, ти знаєш, як ти вважаєш, от зараз дуже популярні гучні аромати. Да? От прям дуже люблять зловживати. Але якщо ти нанесеш, наприклад, навіть цю шкіру від Букле, тільки ти її будеш чути, дуже мало хто буде відчувати поряд з тобою.
Це суб'єктивне сприйняття, мені здається, так.
Так?
Якщо у людини дуже розвитий буде нюх, вона може навіть від такого слабкого парфуму отримати головний біль і сказати, що дуже гучно.
Угу. Номер 3.
3.
А підказка вже в мене.
Вау.
Блін, круто.
Дивно.
І круто.
І дивно.
І круто.
Я навіть не знаю, як описати. Що ти чуєш, Юр?
Я чую папір. Ти не чуєш папір? От прям як пахне папір.
Я думаю, так пахне журнал мод.
Так, от глянцевий якийсь так.
<laughs> Де є семпли якихось парфумів.
Або ти мало мені наніс, або я нюхаю з другої сторони.
Ні, я наніс тобі так, що бачу навіть слід.
Мені пахне типу глянцевим журналом.
Це щось легеньке, досить прозоре, досить акватично-квіткове.
І папером. Дівоче.
Так, але такі хлопчики молоді також, можливо, знайдуть для себе в цьому ароматі щось цікаве.
Більше так, чим ні. Угу. Що по нотам? Хто його знає, що по нотам?
Ну, Юра, зачитуй.
Що? Воно так не пахне.
Ха-ха. Інтрига. Що за ноти?
А ну нанось мені ще. Можливо, воно это, щось.
Ви бачите, що відбувається?
Аб'юз.
Голосніше?
Я просто знаю цей аромат, і я не. Коротше, це від Histoires de Parfums Вені. Кориця, кардамон, лаванда, сіра амбра, карамель, шафран, ваніль, гвояк, гальбанум, чорнобривці. Блін, все те, що я люблю, і ніхрена не назвав. Пачулі, бензоїн, мускус і мох. От, а мені пахне глянцевим бляха журналом.
Ось бачите, як можна поєднати компоненти? Не лазь.
Вибачте, будь ласка.
Ну, от як є.
Майстерність парфумера приховала усі ноти так, що їх неможливо тепер відрізнити.
Прикольно.
Але аромат дійсно цікавий. На жаль, Histories de Parfums не мій улюблений бренд.
Прикольно, я поношу. Альон, дякую тобі велике, тому що всі композиції мені більш-менш подобаються. От я не можу зафоткати ні одну композицію. Вони цікаві, і їх треба носити.
Номер 4.
О, перший взагалі, Френк Бокле Лежа мій фаворит. Мильність.
Кориця.
Квітковість.
Лаванда.
Угу.
Гостра така льодяна лаванда з корицею, і причому справжньою цейлонською, не касією меленою, що в нас продають.
Угу. Прикольна штука.
Гостренький такий.
Люксове звучання, не ніша.
В ньому є щось від чоловічого CK Obsession.
Так, згоден, погоджуюсь. Можливо, це він і є.
Це кориця.
Давай. Це номер 5, да ти?
Це номер 4.
4.
Exuma Vetiver Royal Man.
А ну, хоч щось згадали, а ну. Вітівер, герань, ваніль.
Ветівер, герань, ваніль, апельсин, іланг, пачулі, жасмин, бергамот та лимон.
Ніхрінаськи. Ми нічого не вгадали.
І ви знаєте, в мене дуже багато ветіверових ароматів, я його тут просто не чую, його тут, ну, неможливо впізнати, тому...
Взагалі, бренд Exuma – це польський бренд, і він робить, як правило, дюпи на щось.
Угу.
Цікаво подивитися на фрагрантиці, з чим його порівнюють.
Ну, давай так, якщо ви побоїтесь такого дідовського звучання ветіверу, це досить безпечно, можете знайомитись.
Угу. Да, дуже модерново.
Так.
Погоджуюсь. Ну що, давай 5. Підказка в мене. Угу. Я щедро, вибач, як завжди.
Ах.
О, льодяниками пахне. Дуже гурманіка класна. Якимсь панатоне, якимось. Прямо, знаєш, у мене слина виділяється. Типу якась карамелька.
Мені подобається поєднання цитрусів гірких, солодких з амбровою базою. Виходить дуже щось дійсно кондитерське і навіть новорічне.
Ой, класне. Ти знаєш, це от гурманіка, як вона є.
Ні?
Ну, я б не був так категорично про гурманіку.
З'їсти не хочеться. Мій організм каже, Альона, що в мене слюна виділяється, вже гурманіка. Гарне, лимонно, хлібно, пряне. Ні, я відкриваю, що за это? Step by step. Ви бачите, бачите, люди?
Мені цікаво, що це.
Щас скажемо.
Зачитай мені ноти, будь ласка.
Амбра, ірис, східні ноти, мускус, рожевий перець, корінь ірису, пачулі, троянда, гібіскус. Мені так подобається слово гібіскус.
Жодних цитрусів при цьому там немає за нотами, але вони відчутні, і це надає йому такої прекрасної свіжості, що просто вау.
А який бренд міг це зробити?
Мені здається, це щось люксове.
Да. Але я так розумію, це в люксі є бутікові ці лінійки всі. Це Dolce & Gabbana, а можливо я помиляюсь, La Hanse 14.
Temperance 14. Це з серії ароматів, що присвячена картам Таро. І цей аромат відображає карту помірність.
Ти психотерапевт чи ти оце вангуєш?
Карти Таро, до речі, вивчав навіть Карл Густав Юнг, тому я...
Угу. В тебе є колода карт Таро?
Це вже не парфумерна тема, друзі. <laughs>
Отак. Друзі, відстоїте свої кордони.
Аромат прикольний.
Класно, мені він дуже подобається. Альонка, все, що ти надіслала, мені прям вау-вау-вау. Ну, типу, щось більше вау, щось менше вау, але вау-вау-вау.
Вау!
Я кажу тобі вау, а ти не як всі люди.
Аромат номер 6.
6. 6. Я прогарячився.
Як голосно. Мені здається, що я відчуваю цей запах, коли ми мию вікна.
Це ти знаєш, от, а мені прасками і пральним порошком пахне. Це от прям такий скрипучий, і коли ви заносите білизну від такого порошку, знаєш, не просто там Аріель, а да, якийсь дуже такий дешевий, там ушастий нянь або ще щось там, чи які там є порошки, я просто...
З хлорочкою. Слухай, ну це дійсно щось про прання. Чи є аромат, присвячений пральним машинкам?
І мені тут ментол відчувається.
А я відчуваю хлор, мінеральність і такі дійсно дуже ось пом'якшувач для білизни.
Ти знаєш, я думаю, що цей аромат буде просто ідеальний влітку.
Це Лінор?
Влітку, ні. Коли, знаєш, люди там спітнілі, оці всі пахви, всі діла, от просто ідеально.
Ну, для досягнення ефекту чистої білизни.
Ти знаєш, зачекай, зачекай. Мені він зараз вже подобається. Я думаю, що це бренд, один єдиний бренд, який я знаю. Це такий бренд, якийсь там було щось написано Primordialis, от я ще пам'ятаю. Такі флакони чорні, з такими незрозумілими кришками, і він знаходиться в ароматеці. Зараз вам підставлю, який аромат я вважаю, що це він, поки ще Кріс не зачитав. А можливо, це те, що я вгадав. Я молодець.
Ні.
Давай.
Альдегіди, цитруси, мускус, кашмаран та спеції.
Ну, от альдегіду оце чистотою скрипучою.
Давай так. Хто з парфумерів світового рівня, парфумерних брендів робить абстрактні, але дуже дорогі аромати?
Екс Ніхіло.
Ні. Але близько.
Ерор.
Це Серж Лютанс.
Що це оцей Клер де Маск?
Лейн де Вер.
Але гарна бляха. Мені зараз подобається.
Я б таке не носив.
Ти не носив, воно дивне, але воно дивно прекрасне.
Ай.
Що? 7? Останній?
Угу.
Ну давай, Альонка. Взагалі, коли ви робите сліпий затест, ви в 6 і в 7 завжди кладете щось таке, що, типу, винось. Ти готовий?
Очікую щось важкувате, судячи з усього, так?
Угу. Ну, сподіваюсь на доброту, пані Альона. О, конфетка.
Полуниця, ревень, м'ята.
О, ам-ам-ам-ам.
Це дуже якийсь літній фруктовий десерт.
Мега дівочно. Ой.
Я думаю, що я міг би носити таке влітку. Я не вважаю його дівочим, але це пахне як м'ятний чай з полуницею.
Ти знаєш, коли ти хочеш бути просто полуницею, і це прямо цей
Але це дуже реалістична полуниця, це не гурманіка тяжка.
чебрець, оцей варенячко.
Так.
Дуже гарне, просто малює посмішку. Якийсь люкс.
Тонік, цукровий тросник, кокосовий нектар, м'ята, цедра лимона, лайм, мускус, троянда та квіткові ноти.
Дуже круто. А мені зараз ще нагадає, поки ти не зачитав, мені нагадав, знаєш, такий метелик лимонний. І ми в дитинстві його ловили, от він так схоже пахнув.
Я дуже полюбляю чай з полуницею. Я не можу розглядати просто.
А, ну все, чай бесіда.
Улріх де Варенс Мохіто Лав.
Що? Воно коштує 200 гривень.
Воно коштує 200 гривень і воно класне.
Як так тут взагалі жодного слова про полуницю?
Друзі, а знаєте, що зараз зробить Кріс? А Кріс зробить зараз наступне. Він після цього затесту піде в барахолку, загуглить Улік де Варенс і за 200 гривень візьме цей аромат. Дуже крутий.
Не факт, але можливо.
Ну він реально коштує 200 гривень. Я особисто не думаю, щоб я його носив, але композиція дуже крута.
Вона дійсно просто
За 200 гривень чи за там, ну я не знаю, скільки зараз він коштує.
майстерно зроблена, майстерно, погоджуюсь.
Круто! Ульріх, ти крутий. До речі, ти знайомий з цим брендом Ульріх де Варенс?
Перший раз чую.
Це якийсь такий дуже бюджетний парфумерний дім, але блогери його хвалять. Я, от перша композиція, з якої я
Познайомився ти так?
познайомився, я знаю, що пані Талама, до речі, переходьте на її канал, прикольний канал, блогер з народу, вона прям хвалить цей бренд. І перш...
З парфумерної точки зору дуже майстерно зроблено, тому якщо це коштує так мало, як ти сказав, це дійсно знахідка.
Друзі, ну що я хочу сказати, якщо навіть ви просто захоплюєтесь парфюмерією, і у вас нема багато грошей, да, тому що це хобі дуже коштовне, в принципі.
Зверніть увагу.
Ось бренд, на який ви можете звернути увагу. Просто топчик. Давай підсумуємо. Мені особисто, мене дуже вразив. Всі, до речі, аромати дуже класні. От ви знаєте, що я кажу те, що думаю. Мені дуже сподобався перший аромат, це про шкіру Френк Бокле.
Угу.
Прям хорошо. Воно мені щось нагадує. Те, що в мене є. Я знаю, що мені нагадує. Я впізнав. Він мені нагадує Ів Сен Лоран, Уд, щось там було. Зараз виплигне флакон. Прям один в один. Мені дуже сподобався, він мене вразив, оцей про вистирані пральні порошки.
Лютанс.
Лютанс, дуже круто, зношу семпл, подумай над флаконом, якщо його ще можна десь купити. І класна, безпечна композиція оцеї клубнички-полунички.
Угу.
А ти...
Мені дуже сподобався Франк, як завжди. Франк Бокле – це дуже класний парфумер, знайомтесь, хто ще не знає.
Угу.
Приємно вражений Дольче та Габбана.
Угу.
І Улріх, так, це відкриття сьогоднішнього затесту для мене.
Да, Ульрих, ти молодець. Дякую, друзі, що подивилися. Ми вас любимо. Зі святами. Бережіть один одного. Ви знаєте, робіть собі свята. От просто робіть, ходіть до людей, яких ви любите, влаштовуйте якісь посиденьки, вечори. Тому що зараз це і взагалі це взагалі важливо. Проживати життя радісно, незважаючи ні на що. Тому сьогодні я ось такий ось, підняти вам настрій.
<laughs>
Обідняв, припідняв. До нових зустрічей. Па-па, поставте лайк.
Па-па, друзі!
Па-па.
Доброго вечора, ми з України.